Всіх вітаю! В цьому відео я хочу поділитися своєю збіркою розспівок «Співочі барви» в двох частинах, а також адаптованою версією для дітей з особливими освітніми потребами «Музичні краплинки» та для дітей молодших класів «Кольоровий нотоленд». Якщо вам цікаво, то залишайтесь зі мною до кінця цього відео.
Відкрийте музичний світ зі збіркою «Співочі барви». Це не просто розспівки, це музичний простір для творчості та гри, що надихає дітей та спрощує роботу викладачів. Збірка складається з двох частин. Перша частина – це сорок розспівок у зростаючому інтервальному порядку від прими до октави для поступового розвитку голосу. Загадки і вірші, що розвивають уяву та образне мислення. Яскраві ілюстрації з героями розспівок для легшого запам'ятовування.
Вікном летять сніжинки і сідають на вікні. Ми танцюєм круг ялинки і співаємо пісні.
У другій частині міститься по п'ять творчих завдань до кожної розспівки, а саме розмальовки, лабіринти, пошук відмінностей тощо. Музичні краплинки – це адаптований матеріал для гри на кольорових дзвіночках, що робить уроки інклюзивними та доступними дітям з особливими освітніми потребами. Ця збірка містить дев'ятнадцять розспівок.
Є хитрий малючок, там, де бджоли є медок.
Кольоровий нотоленд – це система кольорових нот, на яких можна одночасно грати як на фортепіано, так і на дзвіночках, і також співати, відкриваючи ще більше можливостей для навчання. Кому стане у нагоді співочі барви? Дітям, які навчаються сольному або хоровому співу, а також музичному розвитку, педагогам вокалу, керівникам хорів, студій та викладачам музики, які прагнуть зробити заняття живими та різноманітними, викладачам інклюзивних класів і музичним терапевтам, які працюють з дітьми з особливими освітніми потребами, батькам, що хочуть підтримати музичний розвиток дитини вдома у формі гри.
Співочі барви – це музична подорож, яка надихає співати, грати та уявляти.
Якщо вас зацікавили мої збірки, читайте щодо придбання в описі під цим відео. І якщо вам сподобалось відео, обов'язково ставте вподобайки. До зустрічі у наступних відео!